Хвала. Брати і сестри, наш Бог, Він достойний хвали, Він достойний слави. І як добре, коли ми, збираючись в зібрання, ми маємо таке налаштування в своєму серці, що нам потрібно перш за все прославити Його, перш за все возвеличити Його святе ім'я, тому що Він є всемогутній Бог. Слава Ісусу! Ми сьогодні прийшли, дорога церква, не перед іконописного Бога. Ми прийшли не перед якусь мертву релігію, не перед якісь обряди. Але сьогодні ми предстаємо перед Богом живим, Творцем неба і землі. Слава Ісусу! І знаєте, що сьогодні саме найважливіше і найцінніше? Найцінніше в житті кожної людини – це Божа милість, яка оновлюється над нами. Часто в нас буває питають: брате, ну що там в тебе нового? Як життя? Що нового в тебе? І ми буває не знаємо, що відповісти. Ну що нового? Наче нічого нового не придбав, не купив. Брати і сестри, але кожного дня над нами оновлюється Божа ласка, Божа милість оновлюється. Слава Ісусу! Ми цього не заслужили, ми цього недостойні. Але Господь по своїй великій любові оновлює над нами свою милість. І сьогодні вранці ми прокинулись, відкрили свої очі і побачили цей новий день своїми очима. Слава Ісусу! Як багато людей сьогодні не прокинулись по різним обставинам, а Господь дає нам свою ласку бути в домі Господньому. Слава Ісусу! І от перед початком зібрання бажаю зачитати такі слова, які записані у 56-му псалмі, де Давид каже так, з 8-го вірша. «Готове серце моє, Боже, готове серце моє, я буду співати та славити Тебе. Збудися ж, слава моя, пробудися, арфо та гусла. Я встану рано, буду славити Тебе, Боже, між народами, буду співати Тобі між людьми. Бо велике милосердя Твоє до небес, а правда Твоя аж до хмар. Будь звеличений, Боже, вище небес, і над усією землею хай буде слава Твоя. Слава Ісусу! Брати і сестри, Давид, який жив у царських чертогах, Давид, який в матеріальному розумінні не мав ніякої потреби, Слуги служать, государство ізраїльське, воно рухається своїм чередом, Бог дає перемоги. Все гарно, чинно відбувається в тому царстві. Але Давид на своєму високому престолі, він прославляє Бога з самого ранку. І він каже: Господи, моє серце вже готово. Я встану рано, я буду славити, я буду тебе величати. Він розумів, брати і сестри, хто дає те все благополуччя для його життя, хто дає охорону, хто подає свої милості в його життя. І Давид, він з самого ранку шукав прославити вічного Бога. Слава Ісусу! І він каже далі в 58-му псалмі: а я буду оспівувати силу Твою, буду вранці прославляти милість Твою, бо для мене Ти був у день недолі моєї твердинею і захистом. О, сила моя, Тобі співатиму я, бо Ти заступник мій, Бог мій, що милує мене. Слава Ісусу! Читаючи сьогодні вранці ці слова, я собі так подумав: Господи, а хіба сьогодні нам, українцям, народові Твоєму, нема за що прославити Господа? Брати і сестри, вчора увечері ми мали таку молитву, дехто з друзів заїхав увечері поспілкуватися, і мали таку молитву. Після молитви виходимо вже на подвір'я, бачимо, летять гелікоптери, збивають якісь чи ракети, чи шахеди. І, брати і сестри, і до самої пізньої ночі повітряна тривога, стрикоче той кулемет, який, знаєте, такий, ну, наче якби не сильно такий спокій в серці. Але розуміючи те, що ми є під Божим покровом, в серце приходить Божий мир. Слава Ісусу! Брати і сестри, нам сьогодні є за що Його прославити. Сьогодні по Божій милості ми є в Божому домі. По Божій милості ми є збережені Ним. Його милосердя над нами не стощилося. Він сьогодні є той Бог, який охороняє Ізраїля, який подає своє милосердя, простягає свою правицю над твоєю і моєю оселею. І до цього часу ми всі живі. Слава Ісусу! І сьогодні хотілося б, щоб наше серце, воно дійсно розширилося, щоб сьогодні наше серце сповнилося хвалою живому Богові, щоб ми не були сьогодні скупі на славослів'я, але щоб ми від всього серця воздали Йому славу за те, що Він береже нас в цьому земному житті, а понад усе, за те, що Він приготував нам вічне небо, яке Він хоче розділити із відкупленим своїм народом. Алілуя Ісусу! Свій престол на небесах Він хоче розділити із церквою, і з тобою, і зі мною, брати і сестро. Яка це велика милість Божа! Давайте ми в цей час піднімемось на наші ноги і прославимо нашого дивного Спасителя Ісуса Христа.
Боже, ми дякуємо Тобі, Ісус, ми дякуємо Тобі, що Ти є наш Творець, Ти є наш Спаситель. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твої великі милості. Боже святий, ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе, великого Бога. Алілуя Тобі, осана Тобі, Спасителю, осана Тобі, вічний Боже, амінь, Авва Отче, Ти єдиний достойний хвали, Ти єдиний достойний слави. Ми величаємо Тебе, Алфа і Омега, перший і останній Творець неба і землі.
Алілуя, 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 Господь, алілуя.
Алілуя, Свята Трійця, алілуя Тобі, Відкупителю наш, Авва Отче, Алфалаурія Пілато, Лавара Паларія Калевере Плайзе Клавія, Ловіно Готе, Аміне Гівере Плайзе, Лавіанто Гоцел Гавія, алілуя, слава Тобі, Дух Святий, Авва Отче, благословенно Твоє ім'я.
Ларфрадер гебедешауде флогораведа гестарія фрамане, Лестаурі прогедевера гебедечауде скавада елдо, Флавера гете ребебе ільвара гестарія фрокоте вердо, Ліскабадоджауде бертрамана оскабадаларія фрауде, Лівере гебедошайде, еливар гебеделауде, скеманелайте скабадоджауде бертрабеде гетелейра, Ерівара гебедешауде флогоравада гестарія, Флавіра гебеделауде скабадодженє флогоравіда гейсо, Лістаур бертравада гістаравада гіта лаурі, Флевере гітеранте скабадоджауде бертравада, Дестаур гебедесента альвера гестарія фрайдія.
Господи, ми хочемо всім серцем своїм шукати лиця Твого, перебувати в єднанні з Тобою, бажання нашого серця довгий час прославити Тебе, возвеличити Тебе, Ти достойний честі й поклоніння. Боже, Тобі належить хвала подобаюча, Алфа Отче, Алфа Лаузія, Зіберені Плайзе Пілато, Унгенеліо Каміне Ламіне Готе, Лавіано Туфлайзе Симена Амене, Лавзарія Каміне Готела Сансо Паладо, Лавара Паларія Підече, Лавіанто Лаузія Підече Пітер Ауде, Урсе Паларія Ламінайзе Класо, Меседжере Верегенто Леміанто, Унде Паларія Шкіділаузія, Зечереміанто, Алілуя, Лус Паларія, Леченія Писана Алфаладо, Леченія Пеміне Варвара Дякую, Боже, благослови кожне серце у цей ранковий час.
Амінь, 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 алілуя. Хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі. Господи, дякуємо тобі, Боже, за охорону, за захист, за милість, Господи, яку ти оновлюєш над нами кожен ранок. І в цей ранок ти, Боже, послав Твоє благословення і спокій, Боже, і мир в наші серця. Алілуя! Слава, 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 слава! Господи, нам є за що дякувати Тобі. Нам є, Господи, лергебедоштання, флогоравада, гестарія фрауде.
Ти бачиш кожну душу, ти бачиш, Господи Боже, хто з чим прийшов у це зібрання, про великі думки, про великі переживання.
Боже, як перед Тобою склонятися, Боже, Тебе восхваляти, Боже, Тебе прославляти, лергебедоштання, флаурі, гете рамане, естевер герфарде, бідігабедошайдес, левер гебеделайтес, ескабадоджауде, фларгенса фрауде, гебедошайдес.
Авва Отче, нехай Твоя благодать, нехай Твоя теплота любові зігріє кожне серце, наповнить кожну душу, щоб кожен відчував твою велику любов, наповнився Твоєю радістю спасіння.
Алілуя, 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 алілуя.
Ми молимо Тебе, Дух Святий, благослови Твоє розліття, Боже, збагати живою вірою, говори сьогодні в цьому зібранні до кожного серця в ім'я Ісуса.
Слава, слава, слава Тобі, Господь! Ліфлевер гебедошайдес, кавадаларія, фрамене гете ребіді гебедошайдес, еліграуде гебеделайтес, арміна геста.
Алілуя Тобі, алілуя Тобі, слава Тобі, Господи, ми прославляємо Тебе, Авва Отче, ми величаємо Тебе, милосердного люблячого.
Амінь, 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 амінь. Алілуя. Левere гітерантес, кавада джауде бартрабада оска.
Спасителя, Господь, слава Тобі, алілуя Тобі, алілуя, Дух Святий, алілуя,
Лавірігебеделайте, скаводозентарія фрауде, беліскебеде штевіра оргебедістауде флайда, леберігітеранта, скаводозенто альвера геста, ріфер гебеде шанте елівара геста, леберігітерауде гебеде шантарія фраудес.
Авексіодадо, довіна каміда, амен боне, лескавара Узавірандо, тавіранзо,
Амінь, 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 амінь. Алілуя, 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 Господь.
лемене патер, найне гоцел беребеде, алілуя, слава Тобі, добрий Боже, велике Твоє милосердя над нами.
Хвала і слава Тобі, хвала і слава Тобі, благословенний, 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 по віки віки.
Господи, ми дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі, Авва Отче, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Добрий Боже, готове наше серце, Господи, бажаємо смиренним серцем, смиренною душею возвеличити Твоє святе ім'я.
Схиляємо перед Тобою, Господи, наші серця. Боже, лергебе шайте, сководоларія, прокоте вергебе зентарія фрауде, гебе естен, лівер гебе шанте, ельвара гестаурі прокоте вердо, лебере гітерауде, гебе зентарія фраудес, ліскебе шанте, флогара віде гестарія, флавіра готе, романа ескавада джауде, бертравіде, ескебе лаурі, прокоте фарда, вірігаваноштанія, флайдес.
Господи, Ти велике звершуєш у нашому житті. Кожного дня ми бачимо Твою охорону, кожного дня ми бачимо Твою велику заботу, Твою опіку над нашими душами, над нашими сім'ями. Господи Боже, Ти достойний слави, Ти достойний хвали, Авва Отче, і ми бажаємо звеличувати Твоє святе ім'я. Сьогодні з нами наші друзі із церкви Бобрика.
Амінь, амінь.
Господи, ми бажаємо разом прославляти Тебе. Нехай Твоя благодать сьогодні виливається в обільній мірі в цьому служінні, щоби кожен відчував Твоє наповнення, Твою присутність, Авва Отче, щоби кожне серце сьогодні тішилося у Твоїх обіймах любові в ім'я Ісуса Христа.
Так, Господь, благослови, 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 благослови,
Прослався в цьому служінні, нехай ця ранкова жертва буде благоприємна Тобі, нехай хмара Твоєї слави, вона буде зупинена над цим місцем, щоб нам увійти, Господь, у Твою присутність і всім своїм серцем єднатися з Тобою.
Алілуя, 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 алілуя.
Будь прославлений, будь звеличений наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Разом прославимо Господа співом.